Коли ви купляєте троянди в горщику такі, ви питаєте завжди, які вони виростуть. Ось, це їх максимальна висота. Це за багато років.
Ну, это лучшее, что у нас было.
З троянд?
Да.
Ага. Ну, бо вони компактні, тому вони, оці троянди подобаються навіть Вадіку. Бо йому взагалі нічого не подобається. З троянд, бо вони колючі. А ці не дуже колючі. Ну що, я от коли відцвітаю, обрізаю. Я.
Да не трогай, хай цветут.
Хай цвітуть. Ну хоч що-небудь дай чекану.
Не чикай, ничего не надо. Ну зачем?
Отак, оп. Диви мені під маєчку.
Они еще неделю простоят.
Завтра дівчатка приїдуть і будуть фото. Да, я спеціально вдома зняла, щоб показати, яка вона виростає.
Загоріла. Яка?
Ось, ось така, ось така з ростом і є відео.
Ёлки-палки. А я ж кажу сімдесят сімдесят. А в тебе вже перерост.
<laughs> Вже скоро поріжу. І вони всі гарні, тут по чотири кущики посаджено. І квітуть все літо, і не тільки літо.